Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Територіальна цілісність – це для Трампа взагалі е, якась дрібниця. І от в одному з інтерв'ю в вересні, до речі, ви сказали про те, що, е, коментуючи питання, як президент Трамп може ставитися, чи може він стати справжньою загрозою для України в цій війні, і ви тоді сказали, що є таке і власне ваше дослідження про те, що він вже кілька років сприймає Україну як токсичну для нього державу і вважає, що Україна заслуговує на те, щоб втратити частину території. Нічого страшного в цьому немає. Ну і зрозуміло, що в мирному плані, так званому, там є те, що відмова від території і неповернення її Україні, і що це має бути так звана сіра зона, незрозуміло, кому вона може належати. От то дійсно, це якщо Трамп іде на влагодження ситуації, як все, мир, ми зараз завершуємо війну, то про повернення території Трамп точно говорити не буде?
Я думаю, він він не, не, не зможе вирішувати за Україну, mm-hmm.
Угу.
які території, від яких територій вона має відмовлятися, але акцент на тому, щоб Україна змогла отримати знову контроль над територіями, які вона втратила внаслідок російської агресії, цей акцент буде безперечно зміщений. Він не є принциповим для Трампа. З боку Байдена, адміністрації Байдена ми чули неодноразово заяви про необхідність поважати територіальну цілісність. Тобто для них це йдеться не лише конкретно про Україну, для них це універсальна цінність, яка є фундаментом міжнародного права. Для Дональда Трампа міжнародне право – це щось вторинне, щось неважливе, тому і питання територіальної цінності для нього не відіграють особливої ваги. І е, навіть якщо згадувати конкретні е, приклади чи докази е, таких, такого уяв, такого ставлення Дональда Трампа, в останній книзі Боба Вудворда «Війна» е, він описує реакцію Дональда Трампа на оголошення Путіним е, визнання незалежності е, так званих Донецьких і Луганських народних республік е, в е, лютому дві тисячі двадцять другого року. І тоді е, Боб Вудворд каже, що Дональд Трамп насправді аплодував цьому рішенню і своїм близьким соратникам хвалив мудрість Володимира Путіна, який дуже хитро якимсь чином, значить, вирішив взяти ці території під власний контроль без особливих зусиль. Тому так, ми бачимо, що Трамп насправді він поважає силу, він поважає демонстрацію якихось силових дій, і з цієї точки зору саме це, напевно, пояснює його таке, так, таку атракцію, яку він відчуває по відношенню до Путіна і інших диктаторів цілого світу.
Е, І, до речі, я пригадала, що тоді, коли ем, Дональд Трамп надав зброю Україні після обрання п- президентом в першу свою каденцію, тоді е, ходили чутки про те, що це не політична підтримка, це знову ж таки крок на противагу, що от ніхто не зміг до мене допомогти, а я зараз надам зброю, ви будете боротися. Ем, зараз чи варто очікувати, можливо, знаєте, не- нехай таку руку допомоги, але, можливо, знову ж таки, те, хто, те, що не змогли зробити до мене, я зараз все переверну, перемога буде, нехай не доба, там, або, як він казав, я можу завершити війну за е, три години, за три доби і так далі. А щось таке радикальне.
Радикально, я думаю, можна очікувати від Дональда Трампа, але я не думаю, що він почне з радикальних кроків. Він, напевно, почне з певних і дипломатичних ініціатив, спроб спочатку домовитися з Путіним, а от велике питання буде, якщо він зрозуміє, що Путін буде відтягувати час і шукати відмовки для того, щоб не йти на серйозні домовленості, поставити нові вимоги, а ми знаємо, що Путін, він ніколи не відмовляється напряму, він завжди знаходить якісь юридичні відмовки, на підставі яких він намагається затягнути процес. В Трампа терпіння особливо немає, це одна з інших його характеристик. Він любить швидкі рішення, і якщо він побачить, що Путін не дозволяє йому швидко реалізувати свої його плани, справді він спробує вдатися до інших якихось е, кроків, може спробувати вдатися до інших кроків, серед яких, як він сказав, до речі, в одному з інтерв'ю, що якщо Путін відмовиться, я тоді е, наповню Україну таким кількі-, такою кількістю зброї, е, що він буде змушений в кінці кінців зі мною погодитися.
Мгм.
Тобто, е, можливо, це е, також буде така е, радикальна відповідь, якої ми навіть не бачили з боку адміністрації Байдена, е, з адміністрації Байдена, так.
До речі, так, цікаво, що людина, яка не вміє прога- програвати, зробить все навіть наперекор е, собі, але щоб це було е, правильно і в виграшному е, сенсі.